Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – новопризначений глава представництва України в Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко. Вітаю вас, пане Єльченко.
Доброго дня.
Вітаю вас з призначенням на цю посаду. Ну, власне, Нью-Йорк, Організація Об'єднаних Націй – це для вас відоме дуже місце, ви працювали і нічого, ну, особливо нового ви не побачите. Єдина ситуація зовсім інша, ніж тоді, коли ви вже вперше там були. Зараз триває війна, триває цей конфлікт. Мінські угоди вже остаточно, можна сказати, так і не виконані цього 2015 року, який минає. Яка може бути далі перспектива саме у ролі ООН у вирішенні цього конфлікту, на ваш погляд, наступного року?
Я думаю, нам потрібно скористатися якомога активніше тим фактом, що нас обрали до складу постійних членів Ради безпеки ООН, що дає нам і шанс, і можливість уже безпосередньо впливати на ті рішення, які будуть розглядатися і схвалюватися в рамках цього головного органу ООН. Адже це дві великі різниці, коли ти просто є країною-членом ООН, звичайно, ти можеш порушити будь-яке питання, воно буде розглянуто і Радою безпеки, що робилося останні 2 роки, якщо я не помиляюсь, майже 30 разів. Схвалювались рішення, блокувалися рішення Російською Федерацією, але ми не могли впливати безпосередньо на процес переговорів, адже небагато хто знає, що те, що ми бачимо по телевізору, засідання Ради безпеки, це вже фінальна стадія, а до цього можуть тижнями йти неофіційні консультації, під час яких виробляються рішення, потім які схвалюються або не схвалюються. Отже, наша участь в цьому переговорному процесі дає нам додаткові важелі. А що робити? Ну, по-перше, скажімо так, наші українські питання ми будемо порушувати при кожній можливості. Не просто для того, щоб вони обговорювалися, хотілося б все-таки досягти якихось рішень, тому що за останні 2 роки дискусія щодо українського питання, знаєте, відверто кажучи, вже почала деяких втомлювати. Люди чекають виходу з цієї ситуації, причому я маю на увазі як людей у нас всередині України, так і міжнародне співтовариство. Всім хотілося б якихось зрушень і, зрозуміло, що позитивних зрушень. Це важко. Не треба себе тішити ілюзією про те, що само по собі членство в Раді безпеки вирішить наші проблеми. Але наша активна робота в цьому органі може принаймні наблизити нас до вирішення цих проблем. Ви згадали про Мінські угоди, дійсно, це питання. Є рішення Ради безпеки від минулого року, яким Мінські домовленості було схвалено. Тепер вони завершуються, вірніше, термін завершується. Зрозуміло, що ми будемо продовжувати переговорний процес, і Мінська група продовжує працювати, але У мене риторичне питання скажімо так, до самого себе. А чи потрібно Раді безпеки схвалити якесь рішення з цього питання? Продовжувати, не продовжувати? Я думаю, що це одне з тих питань, яким ми займемося буквально з початку нашого членства з січня наступного року.
Але ж це не постійний член Ради безпеки, а є 5 постійних, і серед них, власне, Російська Федерація, яка фактично не тільки має право, а постійно ветує будь-яке рішення, яке вона сприймає такими, що скеровані проти неї. Чи не є тоді взагалі Організація Об'єднаних Націй, Рада безпеки, незважаючи на те, що Україна свій статус цієї організації повисила, ну просто заяви, не знаю, випуск пари, якщо так різко казати, і не більше того.
Саме за це і критикують Організацію Об'єднаних Націй і Раду безпеки. Саме із-за цього і почався майже 20 років тому, якщо не більше, процес так званого реформування Ради безпеки. Були робочі групи, були переговорні процеси. Між іншим, коли покійний пан Удовенко був президентом Генеральної асамблеї ООН,
Міністр закордонних справ свого часу України.
колишній міністр закордонних справ, так, він вперше перебрав на себе, тобто на голову Генеральної асамблеї, скажімо так, очолення процесу реформування Ради безпеки. Але, на жаль, за ці роки недалеко в цьому ми просунулися. Головна ключова проблема, і це всі визнають, це право вето. Скасувати його дуже важко, якщо не неможливо, адже є 5 держав, які отримали це право в момент створення Організації Об'єднаних Націй, і це дає їм дуже потужний, скажімо так, важель впливу на всі світові процеси. Зрозуміло, що ніхто з них добровільно від цього права не відмовиться. Інша справа, що можна зробити певні косметичні, принаймні, зміни. Є такий термін навіть, як колективне вето, тобто, щоб вето мало силу, якщо це більше, ніж одна країна проти, скажімо так, дві. І враховуючи баланс між п'ятіркою всередині, мені здається, це був би нормальний вихід.
Але уточнимо для тих, хто не знає, не постійний член Ради безпеки, в даному разі, зокрема, Україна, він не має права вето.
Немає права вето. Єдине право, яке можуть застосувати непостійні члени, це те, що будь-яке рішення Ради безпеки має бути схвалено не менш ніж 9 голосами за відсутності вето. Тобто от п'ятірка, скажімо, плюс 4 постійних, так, 10 непостійних, з них хтось може бути за і проти, але такі голосування дуже рідко трапляються в рамках Ради безпеки. Як правило, це або одноголосне схвалення, або вето.
Є, правда, деякі процедурні питання, де право вето не застосовується. І тут ми можемо пошукати якісь теж невеличкі, скажімо, позитиви для себе. Наприклад, треба подивитися, наскільки потрібно рішення Ради безпеки ООН, і чи не буде це процедурний момент, якщо, наприклад, почне розглядатися питання про відкриття в Україні якогось спеціального офісу підтримки ООН. Я його умовно називаю Офіс ООН з питань Криму і Донбасу. Тому що це міг би стати першим кроком до розгортання миротворчої операції ООН на території Донбасу.
От, до речі, важливий дуже момент. Ви вже в одному зі своїх інтерв'ю після призначення коментували можливість появи миротворчого контингенту на Донбасі. Ви назвали можливу цифру цього миротворчого контингенту за нинішніх умов 25 тисяч, так?
Так.
Але зразу уточнили, що це мільярди доларів вартості. Ну і, звісно, знову ж таки, Росія може ветувати це рішення. І поки нема жодних ознак, що російське керівництво погодиться з таким миротворчим контингентом на території тимчасово окупованій Україні. Хіба що, можливо, вони погодяться, якщо цей контингент буде складатися, власне, з російських вояків.
Знаєте, навіть якщо там і не буде гіпотетично російських вояків, головне питання – це мандат такої операції. І, наприклад, Росія могла би погодитись на такий мандат, який, напевно, нас би не влаштував. Ну, це довгий процес, зараз важко передбачити, чим він може закінчитися, але ми попробуємо цей процес запустити. Для початку хоча б рішення Генерального секретаря ООН про направлення так званої оціночної місії.
На Донбас.
От, невеличка, скажімо, команда, група, яка тоді вже, скажімо так, підтвердить, чи дійсно 25 тисяч треба військових, а може менше. Це розрахунки такі умовно наші, зважаючи на територію, розмір.
Тоді ця можлива місія, вона буде і ОБСЄ, знову ж таки, та місія, яка вже працює давно, і...
Так. Це може бути комбінована місія, це може бути ще також певний елемент Європейського Союзу.
Угу.
Тобто, знаєте, в історії ООН було дуже багато всіляких місій і за участю Африканського Союзу, і Ліги Арабських Держав, якщо йдеться про ті регіони. От, скажімо, в Хорватії, я пам'ятаю, коли я сам служив в такій ООНівській місії.
Так, нагадаю, хто не знає, 1993 року наш сьогоднішній гість брав участь у врегулюванні тоді конфлікту в колишній Югославії. Це був саме миротворчий контингент.
Саме миротворчий контингент.
93-й рік.
93-й рік, це була, мені здається, така одна з успішних операцій ООН. І частиною, скажімо, цього контингенту чи місії була якраз невеличка група військових спостерігачів від Європейського Союзу. Тоді, звичайно, тоді був зовсім інший Європейський Союз, не той, що сьогодні.
І Росія тоді була інша.
І Росія тоді була інша. От, але, знаєте, певні паралелі проводити можна. От.
Країна тоді, так, мається на увазі Хорватія.
Так, країна, у нас ДНР, ЛНР, власне, Україна, але Знаєте, ну, паралелі проводити можна, але розміри території зовсім не ті. І, звичайно, не можна співставити, скажімо, Росія, Україна і Сербія, Хорватія.
І Сербія тоді, яку очолював Слободан Мілошевич, звісно, не була постійним членом Ради безпеки ООН і не є ним.
Звичайно, звичайно.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є новопризначений глава представництва України в Організації Об'єднаних Націй пан Володимир Єльченко. Знову ж таки, а роль яка генсека пан Гі Муна? Ви доволі скептично, наскільки я зрозумів, її оцінюєте, судячи з ваших інтерв'ю.
Знаєте, справа в тому, що це не персональна проблема Бан Кі Муна, це проблема посади. Адже він не тому займає таку, ну, занадто пасивну позицію, тому що він особисто займає якусь там повноваження.
Ті повноваження, які він має, власне.
А повноваження генсека – це статут ООН і це той вплив, який має на нього через обрання його чи її посади саме Рада безпеки ООН і в першу чергу постійні члени. Отже, людина, яку вони підтримали, от, протягом свого мандату він завжди, завжди про це пам'ятає і, скажімо так, намагається. От, але я не кажу, що він має бути проукраїнським. Він просто має виконувати ті функції, які на нього покладені. Їх можна виконувати активніше, пасивніше. От те ж саме рішення про оціночну місію, те ж саме рішення про відкриття спеціального офісу ООН.
Тобто, на ваш погляд, пан Гі Мун міг би активніше діяти.
Він би активніше. Але всім прекрасно зрозуміло, що він знаходиться під тиском зрозуміло якої країни, яка не в захопленні від такої ідеї чи ідеї. Отже, він обрав таку позицію.
Пане Володимире, оця от відома яка країна, ви її знаєте, як кажуть ті ж росіяни, не понаслышке. Ви працювали не тільки і в Раді безпеки ООН, і брали участь у вирішенні тоді в колишній Югославії ситуації в Хорватії. Ви були послом України з липня 2010 року, ну і, власне, до анексії Росії Криму у Москві. Зараз, до речі, хочу вас уточнити, зараз у Москві немає українського посла?
Ні. Там продовжує працювати мій колишній заступник, який є радником-посланником. Отже, зараз можна говорити про те, що ми продовжуємо, скажімо, працювати у пониженому статусі. От. Це,
Хоча російський посол є в Києві, так?
так, він повернувся.
Пан Зурабов.
Так, пан Зурабов, ну, це їх суверенне право. От, я думаю, що нам потрібно зараз, ну, трошки сісти і подумати, от, чи потрібно нам призначати нового посла. Звичайно, це рішення президента України, але мені здається, що краще за все була б зараз пауза з тим, щоб подивитися, наскільки у нас підуть зміни на краще чи на гірше.
А розрив повний дипломатичних стосунків з Росією – це можливий крок?
Я вже казав не раз, що, на мою думку, це вже пізно. Якщо ми не зробили цього Навесні 2014 року, після кримських подій, власне, після анексії Криму Росією, то зараз виникає питання, чому ми робимо це зараз. Якщо ситуація буде погіршуватися, не дай Бог, я думаю, що це міг би бути наступний крок. Один з.
Пане Володимире, знову ж таки, будучи в Москві, ви вручали тоді вірчі грамоти ще, тоді президент був Росії Дмитро Медведєв, я пам'ятаю. Я не знаю, з Путіним доводилося вам зустрічатися так чи інакше?
Так, звичайно.
Доводилось. Тобто вам російські керівники знайомі особисто. Володимир Путін, Дмитро Медведєв, Сергій Лавров, міністр закордонних справ. Ну і ще один ваш тепер колега, зараз нагадаємо один з його красномовних виступів у Нью-Йорку, Віталій Чуркін.
Некоторые, в том числе в этом зале, упорно не желая видеть истинные причины происходящего на Украине, постоянно ищут в событиях на Юго-Востоке руку Москвы. Хватит это делать. Пора понять, что на юго-востоке Украины народ глубоко встревожен за свое будущее. Не хочет, чтобы кто-то, а тем более оголтелые национал-радикалы, навязывал ему свою волю.
Ну от це ще виступ був в минулому році, але відтоді риторика російських дипломатів не сильно змінилася. Вони не визнають, звісно, присутності російських військ на Донбасі і переконують, що нібито Україна зриває Мінські угоди і так далі, і так далі. Як ви вважаєте, з такими людьми взагалі можна про щось домовитися? З Віталієм Чуркіним, Сергієм Лавровим?
Знаєте, в дипломатії не існує поганих чи хороших співрозмовників чи противників. Якщо між країнами конфлікт, то зрозуміло, що, скажімо так, розмова завжди буде вестися на підвищених тонах. А до цього ж я б сказав так, знову ж таки, пан Чуркін, він же не висловлює свою особисту позицію, він висловлює позицію своєї держави. Яка вона, ми знаємо. І не можна сказати щось іншого. Інша справа, що це можна сказати трошки м'якше чи жорсткіше, але він...
До речі, вибачте, що я вас трошки переб'ю. Саманта Пауер, ваша колега з американського боку, представниця Сполучених Штатів, вона теж доволі емоційно виступає.
Так, але вона робить це, скажімо так, більш майстерно. Тобто вона все-таки знаходить такі слова, які з одного боку не ображають, а з іншого боку дають чітко зрозуміти, про що йдеться. Отже, це також дипломатична майстерність, ну, у кожного вона своя, хто на що учився. <laughs>
<laughs> Так.
Я думаю, що, знаєте, це все емоції. В Раді безпеки часто бували і бувають, і будуть отакі от перепалки.
Вже десятки років ми є свідками от подібного спілкування як в Раді безпеки, так і в Генеральній асамблеї ООН, наприклад, делегація Азербайджана та Вірменії, чи Палестини і Ізраїлю. Мені просто дуже прикро, що ми дожили до того часу, що такі перепалки тепер між Росією і Україною. Хіба хтось міг собі уявити це, ну, ще майже 2 роки тому? На жаль. Але атмосфера атмосферою, а переговори треба вести. Є багато форматів. Я сподіваюся, що на додаток до тих, які вже існують, тобто Мінський, Нормандія, можливо, нам вдасться все-таки запустити якийсь переговорний процес і в рамках ООН.
Щодо Донбасу.
Чи це буде процес,
Це вже буде, можливо, не знаю, Мінськ-3 чи як.
ну, хто знає, зараз важко передбачити. Якщо все-таки почнеться дискусія про направлення миротворчого контингенту в Україну, от тоді це і буде саме той процес в рамках ООН. От. А я вважаю, що на сьогоднішній день, принаймні от так, як зараз виглядає ситуація на Донбасі, присутність миротворчого контингенту ООН чи якогось там комбінованого, який би складався також з ООНівців, він би допоміг принаймні ну, мати таку, знаєте, гарантію, що вже не стане гірше. Воно і зараз не дуже добре.
Хоча б стабілізувати те, що є.
Хоча б стабілізувати. А така стабілізація, вона завжди дає можливість для більш активного переговорного процесу. Коли стріляють, звичайно, які можуть бути переговори? Вони то йдуть, зрозуміло. Ну, зараз так, нібито не стріляють, а насправді інтенсивність менша, але все одно гинуть люди.
Ну, інтенсивність менша, менша, менша. Так.
І, до речі, повертаючись до ролі ООН, навіть не говорячи про миротворчу операцію, наприклад, чому ООН не може зайнятися проблемою розмінування? Наче там зараз це величезна проблема. Я пам'ятаю, так, це те, чим якраз ООН може і вміє займатися.
Тож вагомий, на ваш погляд, можливий крок.
Є фахівці, є на це фонди, гроші і так далі. Між іншим, це також паралель з тим же сербо-хорватським конфліктом.
До речі, сербо-хорватський конфлікт, ви сказали, і я нагадав, 1993 рік.
Там,
Хорватія – сербська країна, але ж 1095 потім настав. Хорвати провели свою силову операцію. І навіть були дані, ви мене поправите, якщо я помиляюсь, були вбиті серед миротворців навіть внаслідок дій хорватів, так?
так, звичайно.
То це не є це прикладом того, що миротворці, вони просто, ну, вони просто нічого не можуть зробити. Я вже не кажу про африканські події, пам'ятаєте, 95-й рік, коли була різанина в Руанді, так?
Угу. Так.
Хуту-тутсі. Просто вони вийшли і все, миротворці, а загинули там сотні тисяч людей. Можуть бути миротворці ефективними взагалі?
Ви знаєте, це, до речі, один з аргументів, які вживають не лише Росія, а інші країни в рамках ООН щодо недоцільності направлення миротворчого контингенту в Україну. Тому що, по-перше, а чим це буде краще, ніж нинішня моніторингова місія ОБСЄ, а по-друге, от саме ті речі, які ви зараз згадали. Тобто є сумніви в ефективності. От потім же, знову-таки, ми повертаємося до питання мандату. Він може бути один, другий, третій. І від цього мандату отримують свої права ті самі миротворці. Можуть вони, скажімо, відкривати вогонь чи не можуть, які функції. Ну, але це дуже важко передбачити. Я думаю, що спочатку нам було бажано добитися, ну, щонайменше розуміння, що це можливо. А тоді буде оціночна місія, буде розглядатися мандат, це займе час. І тут, до речі, знову ж таки, питання ефективності впирається в те, що от уявіть собі, що таке розгорнути 25 тисяч людей. Це ж тільки військові, а ще безліч офісів, там, комунікацій, гроші. От, тобто на це уходить мінімум півроку, а то і рік, і більше. І, знаєте, якщо ми готові чекати, ну, напевно, це все рівно краще, ніж нічого не робити. От. Але в першу чергу треба продовжувати переговорний процес, чи це буде Мінськ, чи щось інше, але це краще, ніж воювати.
Вода камінь точить все-таки.
Так.
Я вам дуже дякую, пане Володимире. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був новопризначений глава представництва України в ООН Володимир Єльченко. Я бажаю вам у новому році, 2016-му, успіху на вашій посаді.
Дякую щиро.
Спасибі, що завітали до нашої студії. Провів програму Олександр Лащенко. І з наступаючим вас, шановні друзі.